Ліна Костенко, Маруся Чурай, уривок сорок восьмий. Мені не треба слави ані грошей, ані щоб сильний світу похвалив, аби хто-небудь мислію возросший до мене часом слух свій прихилив. Але ж я прочитателів не маю, сам пишу і сам собі внімаю. Тополя гнеться, як тонка танечниця, лягає пил в густий чортополох, і в'ється вдаль дорога безконечниця, і ми йдемо, і добре нам удвох. Бо він бреде, а я собі кульгаю, він гомонить, а я собі мовчу. Уже й на палку дужче налягаю, і соваю торбину по плечу, а він іде, милується дорогою. Він